Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий оприскувач акумуляторний Сила на шістнадцять літрів. Ось така коробочка з нього. Е, оприскувач в комплекті. Що йде в комплекті? Зарядний пристрій, три насадочки маленькі, одна велика насадочка, телескопічна штанга, е, ручка, сіточка, щоб заливати водичку, щоб ніяке сміттячко туди не попадало. Ну, кришечка, звичайно, це зрозуміло. Е, так, закрутимо. Далі. Два ремені зручні, щоб плечі не жало. Акумулятор цей, ще раз повторюся, шістнадцять літрів. Ну, не обов'язково наливати туди шістнадцять літрів. Тобто максимально, що можна наляти в нього, це шістнадцять літрів. Що зручно в цьому оприскувачу? Наприклад, ось така штучка, щоб можна ручку поставити для зберігання, для зручності, для переносу для зручності. Акумулятор тут стоїть дванадцятивольтовий вісім ампер час. Виробник заявляє, що вистачає його на роботу до шести годин. Тобто, ну, це, це якби є немало. Так, вмикання оприскувача. Так, тут вольтметр показує заряд акумулятора. Далі, щоб вімкнути оприскувач, можемо просто кнопочкою нажати, він гуде, бачите, світиться. Тобто він вже може качати. І є ще регулятор тиску. Тобто, якщо нам не потрібно великий тиск, ми можемо просто, ну, робити регулятор менший. Тобто ось така крутілочка. Тобто, не знаю, чи буде чути на камеру, ну, він тихенько гуде. Тобто насос слабше качає. І робимо на максимум. Якщо ми на максимум повертаємо, він працює просто як від цієї кнопки. Так. Ну і роз'єм для заряджання самого оприскувача. Гарантія один рік. Ось гарантійний талон. Які умови гарантії? Один рік гарантії. Інструкція. Ось такий недорогий, якісний оприскувач з гарантією.